Перевірка ЗІЗОТ перед постановкою до оперативного розрахунку проводиться на посту ГДЗС, базі ГДЗС, особовим складом караулу, який заступає на чергування під контролем начальника цього караулу чи особою, яка виконує його обов'язки. Резервні ЗІЗОТ, що перебувають в оперативному розрахунку, перевіряє командир відділення під час зміни караулу. Перевірка резервних ЗІЗОТ та повітряних балонів, які перебувають на посту ГДЗС, проводять особи, які здійснюють наповнення балонів повітрям один раз на 7 днів. Перевірку резервних ЗІЗОТ та повітряних балонів, що перебувають на базі ГДЗС, здійснюють старші майстри ГДЗС один раз на 7 днів. Порядок проведення перевірки перед постановкою до оперативного розрахунку. Зовнішній огляд апарата і маски. Газодимозахисник оглядає апарат на наявність механічних пошкоджень, пересвідчується у надійності кріплення балонів до редуктора та усіх вузлів апарата, розпускає плечові та поясні паски. Оглядає маску, перевіряє цілісність оглядового скла, з'єднувальних елементів маски та щільність фіксуючих ремнів маски. Одягає маску, затягує ремень фіксації маски на голові. Перевірка герметичності системи апарата при розрідженні. Газодимозахисник з'єднує легеневий автомат з панорамною маскою при закритому вентилі балону, пробує зробити 2-3 вдихи протягом 2-3 секунд. Якщо не вдається вдихнути, то система апарата вважається герметичною при розрідженні. Перевірка справності легеневого автомата, механізму аварійної подачі повітря та клапану видиху в роботі. Не знімаючи маску з обличчя, газодимозахисник відкриває запірний вентиль балону на 2-3 оберти та робить 2-3 глибоких вдихи та видихи для пересвідчення у відсутності опору і зусиль при диханні, справності роботи легеневого автомата. Здійснює 2-3 натиски на важіль механізму аварійної подачі повітря, після чого повинна бути аварійна подача повітря у підмасочний простір. Перевірка тиску повітря в балоні. Газодимозахисник, затамувавши подих, натискає на кнопку легеневого автомата, вимикає підбір повітря, від'єднує легеневий автомат від маски та знімає маску з голови. Дивиться на виносний манометр, записує показники тиску в балоні. Перевірка герметичності системи високого тиску. Газодимозахисник закриває запірний вентиль балону та протягом однієї хвилини спостерігає за показником тиску повітря на виносному манометрі. Якщо тиск не зменшився більше ніж на 10 атмосфер, тоді система високого тиску апарата вважається герметичною.
Перевірка справності звукового сигналу. Газодимозахисник закриває рукою роз'єм легеневого автомату і плавно натискає на кнопку подачі повітря в підмасочний простір легеневого автомата, не допускаючи різкого виходу повітря. При цьому стрілка манометра повинна рухатись дуже повільно. Спостерігає за показником манометра. Звуковий сигнал має спрацювати в межах 50-60 бар. Робить запис у журнал реєстрації перевірок засобів індивідуального захисту органів дихання перед постановкою до оперативного розрахунку. І з цього моменту ДЗОТ вважається готовим до постановки до оперативного розрахунку.